Дивіться, служба турботи 126-ї бригади. По-перше, чим вона займається? Вона займається пораненими, піклується про сім'ї загиблих і організовує різні заходи, які спрямовані на вшанування наших побратимів, які вже навіки в строю. Почалась робота нашої служби приблизно через півроку після початку повномасштабного вторгнення. В нашій команді є хлопці, які служили в Азові. В Азові є патронатна служба «Янголи Азова», яка для нас є прикладом. І хлопці бачили, на яких етапах, як формувалася ця служба, яку вона приносить користь. Був розроблений проект, запропонований командуванню нашої бригади. Командування його одобрило, і служба почала свою роботу. Більшість всієї роботи, яку виконує служба, вона виконується за рахунок донатів. Люди донатять, співпраця з бізнесом, тому що такої штатної структури в Збройних силах України немає. Це все на волонтерських засадах. Перше, що ми провідуємо поранених, які отримують поранення, ми їх забезпечуємо речами першої необхідності в день поранення. Вони отримують, якщо це зима, вони отримують новий спортивний костюм, речі першої необхідності, скажімо так. Якщо літо, це вже там футболки, шорти. Потім далі ми цих хлопців супроводжуємо по всьому шляху їхнього лікування, періодично провідуємо їх в Одесі, вирішуємо певні їхні питання, якщо є юридичні проблеми з документами, якщо потрібна допомога в лікуванні, в реабілітації, ми допомагаємо цим хлопцям вирішити. По роботі з сім'ями загиблих постійно з ними на зв'язку. Для сімей загиблих головне спілкуватися, щоб вони не відчували, що вони залишились одні. Ми періодично прозванюємо всі сім'ї, якщо потрібна якась допомога в плані документів, щоб вони телефонують напряму нам, щоб не було, що вони йдуть, звертаються в військкомат, військкомат робить запит на частину, це все час. Люди спокійно можуть набрати нас, і ми їм цю довідку там передамо. Ми займаємося сім'ями, в яких є діти, табори дитячі, відпочинок, реабілітація в такому плані. І по вшануванню пам'яті ми всім нашим полеглим побратимам відкриваємо меморіальні дошки. Більшість з них відкриваються в навчальних закладах, де вони навчались, це школи або університети. Та організовуємо різні заходи, спрямовані на вшанування їхньої пам'яті.